Вони будуть підходити по молодіжному, по сучасному, по модному.
В сьогоднішній бесіді будемо розглядати е, варіанти розвитку надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Що необхідно робити при сигналах оповіщення? Ось так звучить, виглядає сигнал.
Необхідно увімкнути радіо чи телебачення місцевого мовлення, прослухати звернення до населення, яке пролунає після виключення сирени, уважно продумати і виконати рекомендації, що пропонуються.
В радіо чи телебаченні вам скажуть. Е, ну, необхідно буде, е, якщо справді буде не навчальна тривога, тоді спуститися в е, бомбосховище.
Так, доброго дня. Мене звати Роман Дуда, я представник громадської організації «Розвиток громади». От, знаєте, яка ситуація зараз відбувається на Сході? Військові дії, небезпечна ситуація. Відповідно, спільно з ем ен ес ми підготували таку лекцію для вас і паралельно ми підготували такий тематичний посібник, щоб ви не тільки запам'ятали те, що було розказано на лекції, а мали під рукою на випадок надзвичайних ситуацій. Тому я би хотів вас попросити, якщо є бажання, взяти собі ті підручники, ми їх розмістили при виході з залу. От, і на випадку надзвичайних ситуацій, щоб ви ним користувалися і тримали його під рукою. Дякую.
Ну, ви знаєте, враховуючи суспільно-політичну ситуацію, яка відбувається сьогодні в нас в країні, не тільки дорослим, але й особливо дітям потрібно вміти зорієнтуватися швидко на відповідну ситуацію, яка склалася. І діти, зрозуміло, не вміють реагувати правильно, бо в силу їхнього віку. І їх опановує паніка від того, що вони не знають, що мають зробити. Тому дуже важливо, надзвичайно важливо, що прийшли фахівці і, власне, розказали або навіть і показали, як поступити в тій чи іншій ситуації, такій небезпечній ситуації, яка може з нами статися.
Діти повинні знати, як себе поводити у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, які би це надзвичайні ситуації не були.